Історія є одним з полей битви. Як я вже казав, це повномасштабне вторгнення фактично для мене почалося перша, так би мовити, метафорична ракета. Це було есе Путіна. Те, що Росія пропонує, і Путін пропонує, і Мединський, і так далі, це наративи і міфологія імперії. Аргументи про те, що українці і росіяни один народ, це класичне дев'ятнадцяте століття ідеології імперії, де малороси вважалися як один, значить, плем'я, яке належить до, до російського народу, великого російського народу, яке, звичайно, великороси або сьогоднішні росіяни є господарями цього всього. І це спроба принести ідеологію дев'ятнадцятого століття в двадцять перше століття військовим чином. Дуже важливо з'явитися на цей герц, на цей поєдинок, бо коли ми фактично не з'явилися в дві тисячі чотирнадцятому році, ці георгіївські стрічки, побєдобєсія і так далі, і так далі, ну, захопило значну частину наших громадян.